Цікавить альтернатива до карток Домана? Розповім, яку знайшла для себе. Отже, ми в АТБ придбали книжечки ось такої якості. Книжка в долоньку. Ціна її від 15 до 20 гривень, залежить, напевно, від магазину. Можна також її використовувати від нуля і так далі. Розповім вам про них більш детально і про їхні плюси, які в них, звичайно, що є. Мені дуже подобається, що дані книжки всі з цупкого картону. От зараз я вам відкрию, наприклад, сторіночку. От такий цупкий картон. Тому є можливість давати малюкові в ручки. Він собі може розглядати, перегортати, дивитися малюночки, вивчати слова разом з вами. А от, наприклад, з даної валізи картки з такого картону я вже вам показувала, дуже легенького, він легко гнеться, тому малюкові в ручки ви їх не дасте, бо швидко пошкодяться картки і порвуться, звичайно ж. Але є один мінус, який мені дуже не подобається в цих книжках. Наприклад, якщо брати до уваги кольори, в цій книжці є 10 сторінок. Відкриваємо кольори і бачимо на англійській мові, звичайно, це плюс, так? Лише в кольорах у нас є англійський. На англійській мові намальований колір і тут просто написано жовтий. Все. Чому не зробити тут, наприклад, написати на англійській, на українській жовтій і дати ще один колір? З 10 сторінок тут подано лише 5 кольорів. Ну, це мені не дуже подобається, але вже як є. Ми дуже любимо цю книжечку, тому от, бачите, вона трішечки в нас пошкоджена, бо тому що я даю малому в руки, він їх гне. Також цифри, тут є плюс, от, наприклад, циферка і намальована тваринка. І ви рахуєте один ведмедик і так далі. Ну, це є нормально. Що ще мені не подобається, візьму до уваги, наприклад, що мене найбільше здивувало в цих книжечках. Наші діти мають з малюночком робити собі якусь асоціацію, і в подальшому там ти йдеш по вулиці, так, бачиш ту тваринку там і розумієш, що це є той коник, песик і так далі, то, що ти вчив в книжечці. Відкриваємо книжечку, ну, котик, ну, добре, такий вуличний кіт буває. Півник, ну, нормальний півник, так? Свинки, ну, свинки собі свинки. Конячка, ну, оце песик. Ну, хіба ви можете зустріти такого песика? <laughs> Або таку корівку? Ну, картинки просто дуже такі, знаєте, несумісні з життям. Якщо взяти до уваги картки, в яких дуже великий плюс, От, наприклад, котик тут і кішка на карті Домана. Ще плюс в тих картинках на карті Домана, що з іншої сторони на звороті є слова на англійській мові. Тут такого немає. Але замітьте, що не всі картки Домана мають на звороті слова на англійській мові. Є просто українські картки, є англо-українські. У нас англо-українська валіза, тому слова на двох мовах. А, і що хотіла вам показати, що от саме тих тваринок, які такі самі, от собачка, корівка, так? Ну, просто порівняємо ще раз, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Що от така корівка і ось така корівка. Просто в дитинки є правильна асоціація того слова, а не ось така. Ну, це є моя думка, ви вже собі дивіться самі. Але, як варіант, це є хороша можливість просто придбати собі ці книжечки. У нас є таких 10 книжечок. Ну, порахуйте собі, якщо по 20 гривень, ну, можна собі купляти. Тим паче ви можете просто придбати собі не одразу всі, так як ми купували. Їх є ще більше, просто ми ще наразі придбали не всі, у нас є лише 10 книжок. Ми маємо ще такі карточки, тому вони нам не обов'язкові. Ще один плюс в тому, що картки, наприклад, ви можете дитинці розставляти, грати з ним в гру, вгадай хто і так далі. Ну, дуже багато є ігор з цими картками. Ми будемо розглядати дані ігри вже пізніше. Просто як альтернатива, я рекомендую ці книжечки, вони є хороші. Але, звичайно, що не всі. Не всі, тому що, кажу, такі малюнки. Хоча, якщо взяти до уваги, що дитина в подальшому буде дивитися мультфільми, де також, повір, зараз зображення тварин дуже дивне, ну, загалом краще дитині показувати, щоб воно було в більшості таке, як в житті. Це набагато краще. Навіть от іграшки рекомендують купляти в тому кольорі, в тих барвистих відтінках, в яких вони є насправді, для того, щоб в дитини була правильна асоціація в подальшому. А ви вже собі вирішуйте самі. Але як альтернатива, вони дуже хороші і доволі якісні. Можу сказати, за таку ціну вони є доволі якісні. Невеликі, дитині якраз в ручку підходять. От якщо взяти картку, то картка більша за книжку. Хоча картки в нас також міні, і вони є ще великі. Тому дивіться вже для себе. Якщо цікавить вас більш детально про дані книжечки, які саме вони бувають, можу вам зняти ще одне відео. Загалом теми подібні до тих, які є тут, просто ще більш таке Ну, тут їх просто менше слів, ну, рахуйте 10 слів. А в карток є, наприклад, по одній темі 40, в деяких є лише 20. Ось така альтернатива, дивіться вже для себе і вирішуйте. Якщо сподобалось відео, ставте, будь ласка, пальчик догори, буду дуже вам вдячна і буду знімати для вас ще додаткові відео. Гарного дня вам!